Вітаю! 31 жовтня, 24 рік, місто Рівне, Україна. В нас уже досить прохолодні ночі, гарна осінь. І дивлячись на свої гортензії, я вже буду їх готувати до зими. Мова йде про волотисті гортензії, які я обрізаю ранньою весною. Я їх не обрізаю на зиму. Обрізаю я лише суцвіття. І теж дивлюся по стану самого кущика і наскільки вже його зараз можна обрізати. Тому що, ну, якщо ви живете, наприклад, на дачі, так, мало там буваєте, і у вас волотиста гортензія, в залежності від області, де ви проживаєте, і ще має зелені листки, я б не стала різати суцвіття. Чому? Якщо ще зелені листки, і ви обрізаєте суцвіття, це може викликати ріст молоденьких пагонів ось тут, на цих брунічках. І, звичайно, що вони за місяць часу там, чи 2 неділі часу не встигнуть визріти, і вони всі відмерзнуть. Цього нам якби не потрібно. Тому я дочікуюсь, поки ось так от листячка, бачите, от тут доторкуєшся до нього, і воно все просто ось так от облітає. Ось так. Тому що суцвіття можуть бути вже давно засохші, а листочки можуть бути ще зелененькі. І коли листочки зелененькі, то іще сама гортензійка живиться їми. І тоді не варто обрізати суцвіття. Ось яким чином я роблю. Беру секатор і ось так, навіть сильно не приглядуючись, не дивлячись, просто їх обрізаю під суцвіттями. Уже саму обрізку, ось бачите, все живеньке, все гарненьке, просто вона лягла спадки. Ці суцвіття я збираю, вони дуже такі пухкі, легкі, висохші. Я їх збираю і потім буду використовувати для мульчування крупнолистої гортензії. Вони будуть такі йти в мене як подушечка. Вони взагалі ваги не мають, просто роблять таку повітряну подушечку. Це фресмельба в мене, це в мене ваніла фрайс. Теж дивлюсь, що вже, бачите, листочки всі осипаються. Всі листочки осипаються, тому спокійненько, поки нема дощику, поки дуже гарна стоїть погодка. Ці всі сухенькі суцвіття збираю. Ну, не буду вас затримувати, в мене їх багато, тому є що різати. А вже саме формування кущика буду робити навесні, до того, як будуть розпускатися бруньки. Як тільки появиться зелененький ось тут конус на брунічці, вже різати не можна, бо вона буде плакати. А коли вийде листочок, тоді знову можна різати. Вона вже тоді сокорух пішов повністю, і вона вже плакати не буде. Цей момент треба подивитися, вловити. Це все з досвідом, потім вже самі бачите, коли його різати, коли не різати. Чому не ріжу на зиму? Невідомо, яка буде зима, що обмерзне, що не обмерзне. Хоч це доросла гортензія, вся визрівша, але всяке буває. Для чого збираю шапки, обрізаю шапки? Коли настають дощі і морози, воно наліпає і ось так от пригинає і може спокійно виламати весь кущ, всю гортензію. Тому я їх обрізаю. Розумію, що це гарненько зимою, коли вони стоять, але я вирішила для себе використовувати такий варіант. Так само зрізаю тільки шапки, не рухаю стволики, тільки шапки зрізаю на деревовидній гортензії. Ось так. Теж. Не рахую нічого, не дивлюсь нічого, де я там зрізаю просто одні шапки. Хоча тут листочки ще зелененькі, але я думаю, що вже вони теж готуються до сну. Вже можна обрізати. Ось. І в залежності, де у вас ці гортензії ростуть, просто дивитеся по тому, наскільки вони вже готові до обрізочки. Ось тут зараз кайфу, ось ще тримається листячко. Ще його різати не буду. Хай ще постоїть.
Він пізніше зацвітає, ніж інші сорти. Сортів гортензій є багато, всі мають свої особливості. Є сорти, які люблять, щоб їх висаджували на повному сонці. Є сорти, які люблять більше півтінь, але не тінь, якщо мова йде про волотисту гортензію. І так само є, що дуже рано зацвітають, є такого середнього терміну цвітіння, заквітають, і є пізно заквітають. Це все залежить від сорту. Ось в мене ваніла фрайс. Бачите, вона вже повністю скинула листочко. У мене гортензій багато, тому вирішила, що поки сухо, бажано це робити не коли дощ іде, щоб не попадало в стволики. Ось дивіться, є суцвіття, а ось тут іще суцвіття. То я ріжу не тільки велике суцвіття, а відрізаю ось тут, де було ось це маленьке суцвіття вже, разом з ним. І дуже просто, легко. Це просто що одною рукою, а так це буквально 2 секунди. Ось бачите, всі стволики живенькі. Ось цю ванілу фрайс я формувала на штамбі, але за пару років побачила, наскільки це проблематично. Я не люблю підв'язувати, дуже мені не подобається, коли штамби і оці палки торчать, чи якісь арматурини, до того весь кущ прив'язаний, що я вирішила з цього штамба зробити все-таки більш, ну, підняту на ніжці, але більш кущову форму. Ось лишила в цьому році ось цей ярус нижній, і ще одну віточку лишила. Все-таки вирішила, що на одному штамбі кущ мені не годиться. При вітрі він дуже сильно коливається, просто боюсь, що його зламаю, хоча він тут в мене невисокий. Тобто на піднятій ніжці сформувала такий якби штамб кущик. І взагалі якби вирішила для себе, що от як одинокий отакий от штамб, ну, в моєму випадку не годиться вирощувати. Ну, взагалі тут діло смаку, кожен сам собі обирає, як йому подобається, як йому не подобається, потім дивиться, наскільки це зручно його вирощувати, наскільки він, ну, дивитися за ним взагалі. Ось дивіться, є ще гортензії, так само волотиста, ось тільки починає квітувати. Звичайно, що ось це обрізати я поки що не буду. Поки що вона ще зелененька, ось бачите, ще листячко тримається. Якщо я зараз обріжу ось тут суцвіття, можливо, ще підуть ось тут от розпускатися брунічки, а вже нам обіцяють Холод, морози, і цього абсолютно не потрібно. Хай краще я потім по морозу просто обріжу оці суцвіття. Поки що я їх не рухаю. Ось так от проходжуся, поки, говорю, така гарна погодка, чудова, тому вирішила трішки пообрізати і в мішочок сховати. Ось дивіться, як на сьогодні яскраво, гарно виглядає діервілла. Взагалі чудово, просто. <laughs> Всі вже давно хочуть спадки, жовтіє листя і так далі. А ця красуня, до речі, зовсім не розповсюджена рослинка. Теж з таких рослинок, які дуже гарно себе почувають і нічого її не їсть. Ось дивіться, я покажу вам листочки, навіть слимаки не їдять. Дивіться. Це на 31 жовтня. Уже і морози були, і приморозки, і іній був. Подивіться, які листочки. Єдине, що вона в мене сиділа на сонці, дуже сильно горіла. Я її перенесла, уже два рази <laughs> переносила, оце вона в тіньку максимально висаджена. Дуже гарна рослинка. Це з зеленим листячком, воно таке навіть не зелене, воно світло, таке яскраво зелене. І є ще варігатна форма з біленькими. Але рослинка настільки непопулярна, не знаю навіть чому. Може, тому що має просто листячко, тому що суцвіття, ну, тут такі відносні. Але кожна рослинка знайде свого хазяїна, знайде своє місце в садочку, в квітничку. Ось так. Добре, що є чим зайнятися кожного дня. Не треба вигадувати, чим я сьогодні буду займатися, що я буду сьогодні робити. Отак вийшов і зразу бачиш, те порізать, те підрізать, те занести, те пересадити, те перекопати. І поки дозволяє погодка, бо коли дощ і не дуже приємно працювати, то зараз такі дні, що треба максимально встигнути все зробити. Як то кажуть, не по мокрому, а по сухенькому, і рослинкам добре. І ви знаєте, що приготували своїх улюбленців до зими, які весною, хочеться нам чи не хочеться, вони <laughs> будуть нам квітнути ціле літо і тішити нас. Ну, звичайно, потрібно за рослинками доглядати. Не буває так, що посадив і через рік чи через два дивишся, воно саме сформувалося, обрізалося і так далі. Просто кожна рослина вимагає до себе якоїсь уваги. Для цього, звичайно, що потрібно знати, що хоче рослина, коли її підживити, коли її обробити, і вона віддячить вам.
Ось такі гарні суцвіття були, не дуже великі в цьому році, бо дуже погано формувало навесні. Вирощуйте квіточки, кущики, різні багаторічники. Робіть Україну ще гарнішою. Все буде Україна. Дякую.